Привіт! Вже дуже я хочу відзняти відео про ідеальне і щасливе материнство, тому поїхали. Перше відео по класиці, що обов'язково потрібно купити в це ідеальне материнство. І перша річ – це шезлонг. Чому не кокон? Тому що кокон дорогий і використовується максимум до двох місяців. А шезлонг поки дитинка не почне сидіти, а пізніше вона зможе на нього виповзати чи тут навіть пригати. І так, головний критерій – це мінімальний кут нахилу. Дитинка, яка не вміє ще сидіти, має займати тільки горизонтальне положення. Так. Наступна річ – це відеоняня. І як ви думаєте, коли я її купила? Тільки зі Стефанією, і коли Стефанії було вже дев'ять місяців. Але я дуже шкодую, що я не купила її раніше, тому що це допомагає розслабитись, відпочити, коли ваша дитина спить. Вам не потрібно думати, а чи спить вона, а чи вона не впаде, а чому вона так довго спить, можливо, щось сталося. Ви вклали спати і пішли робити свої домашні справи, чи просто відпочивати, чи навіть спати в іншій кімнаті. А цей гаджет вам допоможе, тому що тут налаштовані такі сигнали, що вони надзвичайно чуйно реагують на плач. Тобто вона плаче, можливо, там не голосно чи кряхтить, але ось тут передається цей звук дуже чітко і звучно. Тому не пошкодуйте. Так, це не дешево, приблизно ціна дві з половиною тисячі, але це коштує кожної копійки. Тому купуйте. Можливо, навіть БУ. І третя річ – це пелюшки. Їх використовували з давніх давен наші пращури. Це ми вже приблизно п'ятнадцять-двадцять років не використовуємо, тому що прийшла інша мода, інші тренди і бажання різних корпорацій, бізнесів заробити на різному одязі для новонароджених. Але це база, яка допоможе вирости гармонійній, здоровій, розумній вашій дитині. Такий якби штрих підвожу і скажу під пелюшками ще, що ваша дитинка завжди була дев'ять місяців, точніше, в утробі, в такому скованому стані, вона не могла рухатися, і для неї це звична атмосфера. Тому як мінімум чотири-п'ять місяців припеленуйте на сон. Це більш комфортно і безпечно для новонародженої дитинки. Тому пелюшки.